Виконуємо номер 1514 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши в метрах. Завдання перше. 7,321 тисячна кілометрів. Завдання друге. 0,317 тисячних кілометрів. Завдання третє. 7,2 дециметра. Завдання четверте – 43 дециметри. П'яте – 2,4 сантиметра. І завдання шосте – 5,2 міліметра. Приступаємо до виконання. 1 кілометр дорівнює 1000 метрів. Завдання перше. 7,321 тисячна кілометра. Помножимо на 1000. Переносимо кому на три знаки. Маємо 7321 метр. Завдання друге. 0,317 тисячних кілометрів. Множимо на 1000. Переносимо кому на три знаки. Маємо 317 метрів. У третьому завданні у нас вже йдуть дециметри. 1 метр дорівнює 10 дециметрів. Тому 1 дециметр становить 1 десяту метра або десятковим дробом 0,1 метра. Завдання третє. Нам необхідно записати 7,2 дециметрів. Помножимо на 0,1. Переносимо кому на один знак ліворуч. Будемо мати 0,72 метрів. Завдання четверте. 43 дециметри. Помножимо на 0,1. Так, метрів допишемо. Переносимо кому на один знак, маємо 4,3 метрів. Завдання п'яте.
2,4 сантиметрів. 1 метр дорівнює 100 сантиметрів. Тому 1 сантиметр становить 1 соту метра. Або, якщо записати десятковим дробом, 0,01 метра. Щоб записати 2,4 см в метрах, необхідно помножити на 0,01. 2,4 множимо на 0,01. Переносимо кому на два знаки ліворуч. Не вистачає цифр, дописуємо нулі. Маємо 0,24 метра. І завдання шосте. 5,2 міліметрів. 1 метр дорівнює 1000 міліметрів. Тоді 1 міліметр становить 1 тисячну метра. Або, якщо записати десятковим дробом, 0,1 метра. Тому 5,2 множимо на 0,1 тисячну. Не вистачає нулів, нам треба на три знаки перенести, не вистачає цифр, нам необхідно три знаки перенести, дописуємо нулі. Маємо 0,52 метра. Ми записали в метрах. Номер 1514 виконано.